Вже несе служіння, Господь благословляє все.
Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вітання вам від Церкви Христової в Києві на Оболоні. Е, мене звуть Павло, це моя дружина Аня, вона трошки про себе потім розкаже. Е, ви бачите, я вдітий в білому. І так, знаєте, біла одежа, вона дуже марка. І таки думаю, щоб не запачкатися. Вже сьогодні побачив плямка. А цю одежу дав нам Господь. Він нам дав нову одежу. Але ми, як люди, ми не можемо не замаркатися чи забруднитися. І, але Він кожен день милість свою оновлює, прощає нас, Він любить нас. Слава Ісусу Христу! Знаєте, не завжди я носив білу одежу. Раніше я носив темну одежу, брудну, смердючу. Вживав наркотики. Майже двадцять років я вживав ін'єкційні наркотики. І більшу половину свого життя я приносив зло, працював на темну сторону, знаєте. І за свої вчинки я потрапив в колонію. Ну, за всі вчинки потрібно платити, знаєте. Я потрапив в колонію, в правильне місце, скажімо так, де мене Господь зберіг, бо всі мої колишні друзі, знайомі, вони покійні майже, майже всі. І там, знаєте, Церква Христова ще на той час не їздила, це був дев'ятнадцятий рік, тільки починали вони свої служіння в нашій колонії. А їздила ваша церква, яка приносила це зернятко. По зернятку, по зернятку, спочатку, ну, приходив, слухав, думав, ай, вийду там, найду в себе в рідному місті, я сам з Рівного, Західної України, найду собі там церкву, буду ходити, придумав собі свої історії, але ви знаєте, на кожну людину у Бога свій план. І він великий і неосяжний.
Амінь.
Але так сталося, що в Рівному нічого вже мене не чекало. І сталися такі обставини, які привели мене в дом молитви. Я прийшов до старшого брата, кажу, Володя, тоді ще був перед Павлом Володя Головчак. І кажу, помолись за мене, мені так тяжко. У мене нічого немає, я не знаю, що мені робити, але я хочу змінити своє життя. І з того часу я почав ходити до молитви колонії, слухати слово, чути проповіді братів, які теж колись сиділи в колонії, які теж змінили своє життя, Господь допоміг змінити життя їх. Вони стали на ноги, стали благословенними братями для інших людей. І по рекомендації брата вже почав приїжджати наш служитель тюремний, їдь на реабілітацію. Я послухався і поїхав на реабілітацію, де зустрів своє щастя.
де зустрів нове життя, де навчився працювати над собою, прощати, любити. Потім поїхав на адаптацію в Київ, асоціалізувався, працювати почав. І знаєте, ніколи в житті б я не повірив тому, хто мені сказав, ти будеш їздити в колонію, ти будеш служити. Та сто років воно мені потрібно. Але в Бога свій план. Тому зараз ми також піднялися на ноги, можемо послужити тим братам, які звільняються з колонії, і сестрам, тому що у нас є сестринське служіння в колоніях. Послужити своїми фінансами, своїм часом, своїми силами. Господь дав і автівку, Господь дав житло, Господь все, все дає для того, щоб ти жив і служив для Нього, для людей, для Його дітей, які ще не знають Його. І слава Богу за, за те, що Господь дає можливість засвідчити про Його славу, послужити людям. І показати, що може змінитися ваше життя, що може змінитися життя в той людини, яка була нещасна, яка була бідна, яка була розбита, яка була зовсім без розуму. Дати новий розум, нове серце і бачення, що можна зробити для Його царства. Хай Господь вас благословить.
Амінь.
Добрий день, мене звати Аня, дуже хвилююся.
Не надо.
Ну, в колонії я не сиділа, але е, сатана потріпав мене також.
Не надо, не надо.
дванадцять років свого життя я вживала також важкі ін'єкційні наркотики, принесла дуже багато горя своїм рідним і близьким, втратила з ними всі відносини. От, е, в дитинстві ходила теж у баптистську недільну школу, е, потім в перехідному віці мені це стало нецікаво. От, ну, підлітки, двори, почала там вживати наркотики. В двадцять один рік вже потрібна була мені також реабілітація. Я була один раз на реабілітації, але на той час, ну, двадцять один рік ще не була я готова віддати своє серце Господу. Думала, що зможу все сама, своїми силами. От, пішла з реабілітації і знову в те саме болото. десять років болтихалася, болтихалася. Все, весь цей час за мене молилася моя мама, вона була віруючою. От, я, я думаю, ну, якось до мене піш, прийшло усвідомлення, що вже Господь один раз давав мені свободу, але я нею знехтувала. От, мама знайшла мені вже в тридцять один рік е, реабілітаційний центр, і я їхала туди, е, ну, одразу з е, кріпкою такою думкою, що все, я приймаю хрещення, тому що без Бога не вийшло нічого. І на реабілітації познайомилася зі своїм чоловіком, також пройшла адаптацію, ми одружилися, в нас все добре, в мене чудові стосунки з моїми рідними, Господь все восстанавлює, все, за все слава Господу. Дуже рада і щаслива бути тут з вами.
Слава Ісусу!